Привіт! Мене звати Анна, я тілоорієнтований терапевт, і сьогодні хочу поговорити з вами про інстинкти, про наші сценарії, які ми обираємо в житті. Базова комплектація, яка є в нас, включає три інстинкти – нападати, біжати та завмирати. Але з часом, коли трапляються деякі моменти в житті, якісь несподіванки або навіть трагедії, нам треба виживати. І та стратегія, яка була найуспішнішою, стає єдиною, таки в пріоритеті. Деякі люди потім залишаються в позиції нападати, деякі убігати, деякі завмирати. Наприклад, в мене було завмирання увесь час до терапії. І дуже важливо повернути собі усі стратегії. Це робота не голови, це важливо засвоїти, це робота м'язів. Інстинкти, вони закладені до нас ще задовго до того, як сформувався емоційний інтелект, неокортекс, тобто вони були перші. І вони формують, це мишці, да? І вони подають сигнал тілу, тобто це через м'язи подається сигнал тілу, що треба робити, яка небезпека, тобто нападати, замирати чи біжати. І головою іноді бувають такі моменти, коли ви щось скоїли, обрали там, пішли по цій стратегії, щось там накоїли, а потім вмикається голова, тому що в цей час вимикаються усі процеси, окрім інстинктів, і починається коріння себе. Як я могла таке зробити, що вообще трапилось, навіщо вообще це було, як мені соромно. Ну, тобто куча думок, куча звинувачень в свій адрес, а насамперед треба знати, що це робота м'язів і голова там не працює. Не працює. Тому сьогодні я хочу розповісти вам про дуже цікаву вправу, яка допоможе вам повернути собі усі базові стратегії, як було на старті вашого життя в цілісній комплектації. Це буде вправа, вона виконується удвох, і дуже класно робити її з дітьми, дітьми теж будуть відточувати свої інстинкти. Можна робити з дорослими, з дітьми, знайти собі пару. На жаль, я не знайшла собі асистента в тому місці, де я є, і буду розповідати, на пальцях, але я дуже сподіваюся, що все буде понятно, а якщо ні, ви запитаєте, і я буду шукати. Може, на той час я знайду асистента і зможу показати ті вправи, ті моменти, які були незрозумілі.
Для відновлення усього пакету інстинктів та стратегій ми обираємо три таких тваринки. Велику небезпечну, від якої нам треба бігти. А ту, для якої дуже-дуже важливо не шурхатися, да? Змія, наприклад. І маленьку, яку ми не боїмося і можемо бистро-бистро проженути. А по-друге, ми обираємо для себе, як ми будемо реагувати. Коли ми убігаємо від небезпечної тваринки, нам потрібно обрати якесь дуже таке гармонійне для нас місце. Ми називаємо безпечне місце, де ви могли би сісти попою і опертися спиною о якусь опору. Це може бути пол та стіна, це може бути диван, пуфік, що завгодно. І це буде ваше безпечне місце. Коли треба завмирати, то ручки ровненько поставили, да? І коли проганяти, то вам треба піднімати ногу і робити шаг вперед. Киш, пішов, що хочете, кажіть, але треба робити вперед шаг, да? Ногою поднятою і шаг. Як ми починаємо робити цю вправу? На кожну людину обирається 5 хвилин. Ну, якщо діти захотять <laughs> гратися більше, ну окей, грайтесь більше. 5 хвилиночок. І обирайте, хто перший називає тварин і хто перший буде реагувати. Перед тим, як починати вправу, треба трошки прохлопатись, тобто відчути свої кордони, да, де вони є. Тобто у вас є тіло, у вас є ножки, да? Повернути шию вправо, вліво, де що, перечислити, які предмети ви бачите. Це дуже важливо, тому що нам потрібна орієнтація на тут і зараз, і вона робиться саме так. Тобто можна прохлопатись, не можна, важливо навіть. Можна подивитись там по сторонам, перечислити, що ви бачите, тобто включити голову, що ви в безпеці, ви ось в тому місці, де ви є, і ніде інде. Далі обираєте тваринку, ну, наприклад, лев, змія та якась там кішечка, собачечка, я не знаю. Не обирайте мишей, тому що може бути закритий страх, з яким буде важко реагувати, кишкати. Да? Тобто ми будемо занурюватись в інстинкти, але це безпечна вправа. Тобто ви можете її робити без психологів і терапевтів і їх присутності. Якщо ви на самоті, якщо ви одні, і у вас немає, от як в мене зараз, да, компаньйона, то ви можете зв'язатися онлайн з вашими друзями, близькими і навіть з терапевтом, да, і проработати це. Наприклад, в асоціації є така послуга, як допомога українцям онлайн, і ви можете звернутися навіть з цим запитом, і ми його пропрацюємо разом.
Повертаємось. Ви обираєте твариночок і починаєте вправу. Простукались, засікаєте, відлічуєте 5 хвилин і починаєте. Яка послідовність оцих тварин? Хаотична. Тобто той, хто називає тварину, він називає їх хаотично. Да? Там лев, кішка, змія, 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 лев. Ну, тобто хаотично. Але частота, вона йде ровно, змінюється, да, тваринка рівно тоді, коли ваш партнер обрав дію. Тобто змія замер, наступне, лів, лев, побіжав. Да? Тобто ви не чекаєте довго, там, ну як ти там, як ти завмер? Завмер, наступне, там, побіжав, напав, наступне, наступне, наступне. А як таймер зработає на фініші, простукались, знов простукались, спитали, хто як, кому як бути тваринкою, кому як бути ось цим інстинктивною людиною, якої є всі-всі інстинкти. Можна також обмінятися думками, яка насправді стратегія була ведучою, і потім ви міняєтесь. Тобто ви стаєте, той, хто бігав, завмирав та нападав, стає той, хто називає тварин. А той, хто навпаки, починає реагувати так, як треба. Цю вправу можна повторювати. Чому? Тому що вона весела, по-перше, якщо ви з дітьми. Да? А якщо ви дорослі, то раз на тиждень, раз в місяць вона потрібна вам, тому що ми знаходимося в дуже такому напруженому стані. Ми виїжджали, ми залишались, ми повертались, є дуже багато зараз ситуацій, в яких не завжди стратегія була коректною. Тому треба повертати усі, щоб зберегти себе, зберегти свою сім'ю, зберегти свою ментальну цілісність і повертатися додому, як на менш психологічно статичною людиною. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам гармонії, я бажаю якнайшвидше повернутися в нашу любу країну, нашу Україну. І наступного четверга я поділюсь з вами також вправами та рекомендаціями, як діяти, як допомогти собі, як підтримати себе, коли все складається не так, як хочеться. Як стараєшся, стараєшся, а все одно не так. Всім пока! Дуже сподіваюся, що відео було корисним, але якщо щось не зрозуміло, то пишіть і буду відповідати.